Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
А напередодні вночі окупанти обстріляли Одещину дронами. 7 ударних безпілотників збили над регіоном наші сили ППО. Однак, на жаль, маємо і зруйновані будинки. 9 постраждалих, серед них 4 дитини. Більше розкаже Олександра Ченкова.
Я його почала шукати, почала цей, а він тут весь у пилюки. От. Він недвіжимий. Недвіжимий, я говорю: "Сашко, вставай".
Пані Катерина згадує момент удару. Вона із сином були в кімнаті, чоловік на кухні, там його затисло меблями та стелею.
І от це все посипало. Я поняти не могла, що. Волна так пройшла, як будто би цей. Мілісекунди. Я даже нічого не поняла. А тут сусідка кричить, що Катя, йди, твого Сашка придавило.
Наразі чоловік в лікарні, в нього перелом руки та закрита черепно-мозкова травма. Син сусідів також постраждав. 34-річний Павло закрив собою матір.
У меня сын в больницу попал. Он меня просто прикрыл собой.
Загалом від російського обстрілу постраждало 9 людей, серед них 4 дитини, 12 і 9 років та двоє немовлят. Здебільшого в малечі осколкові поранення, їхньому життю нічого не загрожує. Чоловіки ж наразі досі в лікарні, після стабілізації стану їх прооперують, кажуть лікарі.
У постраждалих є перелом лопатки, перелом верхньої кінцівки, закрита черепно-мозгова травма. На зараз стан їхній середньої важкості. Звичайно, пацієнти налякані. Ну, такі, ми зараз заспокоїмо, з ними працює психолог, у нас все це є.
Зночі біля постраждалих будинків чергували усі необхідні служби. Людям видали плівку та інші будматеріали, аби законсервувати їхні оселі. Також усім запропонували соціальне житло та компенсацію за зруйноване Росією майно.
Масштаби дуже великі. У нас от записалось, от ми подивились, 12 будинків постраждало і десь записалось у нас 95 чоловік. Тобто людей, які прийшли нас, ми записали повністю, все роз'яснили, які документи потрібно принести. Ми зараз складали акти, ходили по квартирам.
В ніч на 23 квітня росіяни вдарили по півдню України ударними безпілотниками. 7 дронів наші сили ППО збили над Одещиною, ще 4 над Миколаївщиною. Ціллю ворога, ймовірно, стала припортова інфраструктура, кажуть у силах оборони Півдня. Однак ворог свідомо продовжує терор мирного населення.
Як ви бачите, не маючи можливості фактично панувати в акваторії Чорного моря, ворог вдається до використання ракетного терору, повітряного простору, взагалі використовування саме в своїх військових цілях. Тому що у нього є розуміння, що для України наша портова інфраструктура, Одеса мають досить велике значення.
Росіяни майже тиждень щодня обстрілюють Одещину, застосовуючи і ракетні, й дронові атаки. Правоохоронці досі фіксують усі наслідки, тому у силах оборони Півдня просять людей бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.